Минув рівно рік, як невеличке село на кордоні Миколаївської та Херсонської областей повернулося додому, в Україну. До повномасштабного вторгнення в Тернових Подах проживало близько 70 людей. Зараз ця кількість зменшилася в 10 разів. Протягом 9 місяців село перебувало під окупацією. Про це нагадують копанки, які вирили російські військові в будинках цивільних, та моторошні надписи на стінах. Окупанти вкрали в місцевих жителів мирне життя і змусили людей виживати.
Була якась закатка, компот відкривали, закатку. Співали тільки, оце як починало на світанку, чуть-чуть сіріть починало, то дід костер трошки розпалить, такий, щоб води нагріть бігом, запарить дерті собакам. І цей, отож корову доїла, молока, та й ото пареної. І собі чайник тільки вспівали кип'ятка. Все. Ну, правда, чаю не було, <laughs> трави на ромашки нарвем. Ой, ну так.
Я зараз собакам <coughs> їсти варю, якщо б мені таку кашу дали в окупації, як зараз, я б їв би навіть з одної миски з собакою. Зерно мололи на кофемолку, от такі коржики пекли. Нас же ж не випускали отсюда ні туди, ні туди, а їсти то хочеться.
З початком кривавих боїв за Тернові Поди місцеві жителі намагалися евакуюватися на свій страх і ризик. Пара цивільних потрапили під обстріл, так і залишившись навічно у власному подвір'ї. Аби врятувати власне життя, Ніна та Володимир подолали пішки небезпечний шлях у 20 кілометрів.
Тут по полі колись поливали, дождівалки поливали і проритий ороситель, ну, де вода йде. Ну от ми так сюдою, тудою, вони ж там зайняті були, тому що по них гатили і вони гатили, вони не сильно на близьку відстань, ну, внимання обращали. А ороситель глибокий отакий. Ми так потихоньку, потихоньку до того села перейшли, а там вже вони не били так, їх там так не було. І на Киселівку, а з Киселівки на Херсон.
Повернутися додому сімейна пара змогла через 2 місяці. Тернові Поди було не впізнати. Із квітучого сонячного села залишилися одні руїни. Будинок Ніни та Володимира також було пошкоджено, але, на щастя, не зруйновано зовсім.
Я дійшов сюди, де вже видно було, глянув, криша є. Я чуть не плакав. Криша є. А якщо криша є, значить стіни стоять по-любому. Значить, хоча б буде де нагрітися.
Від більшості житлових будинків у селі Тернові Поди залишилися лише конструкції зі стін і даху. Тільки згодом в деяких будинках з'явилося світло та зв'язок. Питної води в селі немає і досі.
У нас колодязь був то сильно хороший, там воду приїжджали, брали навіть з Любомировки. Ну, це ж во время війни люди ж повиїжджали, там же ж поставляли качки, кури. Ну, їсти то курка найде там, що то по тому, а води ж то нема. Ну, і, видно, туди попадали, і ну, вона там Ну, коротше, не питтєва.
А вода є найнеобхіднішою, оскільки два рази на день потрібно годувати та поїти худобу. В подвір'ї Ніни та Володимира справжній зоопарк, більше десятка собак, які в пошуках їжі прийшли з інших селищ, а також близько 30 кіз та козлів, які хвостиком ходять за хазяйкою.
Нам із гаю одні люди подарили козла, хазяїни уїхали, а козлика оставили. Вони нам подарили, і оце от того парня у нас оце потомство. <laughs> Оце отаке, пити хочуть. Надо. Да, та оце вони як хочуть пити, то вони такі хороші. Як нап'ються, то не можна їх загнати.
Нещодавно в рогатому сімействі сталося поповнення.
Це у нас чмобіки називаються. Чмобіки. Вони маленькі, ну, самі менші, самі <laughs> такі, <laughs> самі слабенькі, того вони чмобіки.
Як би не було тяжко жити, виїжджати з села місцеві не хочуть. Кажуть, що вдома і стіни лікують. Але ще одна більш важлива причина – вони не можуть залишити тварин.
Та куди з таким 100 собак? <laughs> Ну, не 100, а 20. <laughs> І цей, кози, козенята, воно ж шкоду робить, лізе, залізуть людям в огород чи куди, ну не хочеться, щоб. Могли і Любомировки купити хату коло свахи, а там теж міста мало, куди його це все випустиш.
Мешканці Тернових Под мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої будинки. Допомагають їм в цьому волонтери з Одеси.